Привіт всім! І сьогодні в нас вже 30-й урок, і наша тема Adjectives plus Prepositions – прикметники з прийменниками. Чому ми повинні вчити цю тему? Тому що, як ви вже знаєте, в англійській мові небагато відмінків, зате є прийменники, які допомагають нам зрозуміти правильне направлення прикметника, так? Для чого чи до кого застосований цей прикметник. Тому ми повинні просто їх потроху запам'ятовувати. Отже, прикметники з прийменниками – це комбінації, які використовуються для вираження емоцій, почуттів або опису відносин між ідеями. Такі пари часто є сталими, тому їх потрібно запам'ятовувати разом. Тому не лініться, будь ласка, коли ви записуєте прикметник, обов'язково записуйте і прийменник, що йде з ним. Вам так буде набагато простіше. Наприклад, от у нас є таблиця. Ми бачимо, що у нас є прикметник afraid, прийменник of. Так, ми їх поєднали, у нас вийшло певне значення. She is afraid of spiders. Тобто, якщо ми просто скажемо she is afraid, вона злякана. А якщо ми хочемо сказати, вона злякана кого, чого, нам треба додати of. She is afraid of spiders. Вона боїться кого? Павуків. Або good at. Так? Ми бачимо, they are good at solving puzzles. Вони добре розгадують пазли або головоломки. They are good – вони хороші. А якщо нам треба сказати хороші в чому? Так? В тому, що розв'язують головоломки. І для цього нам потрібне at. Angry with. She's angry with her brother. Просте речення she's angry перекладається вона сердита, але якщо треба сказати сердита на кого, так, нам треба додати with. She's angry with her brother. Вона сердита на брата, так? Тобто інколи ми бачимо, що ці прийменники також заміняються прийменниками українськими, але інколи це не співпадає, тому треба бути завжди уважним. Ну що, перейдемо далі. Давайте почитаємо, які ще у нас є приклади. Обов'язково їх записуйте, запам'ятовуйте і практикуйте на завданні. Proud of – пишатись ким чим. Tired of – бути втомленим від кого чого. Responsible for – відповідальний за. Excited about – у захваті від. Worried about – схвильований через. Так, приклади і переклад у вас також тут є. Давайте ще почитаємо. Interested in – зацікавлений у. Good at – справляється добре з. Angry about – сердитий через. Nervous about – нервує через чи нервовий через.
Тепер перейдемо до правил формування. Більшість цих комбінацій є сталими і не змінюються, тому їх потрібно запам'ятовувати. Значення прийменника часто пов'язано з тим, як прикметник описує почуття, ставлення або стан, або, як ми побачили на прикладах, куди направлений так чи до кого направлений цей прикметник. Для цього нам треба використати правильний прийменник, так, у цю частинку. Важливо вивчати ці комбінації в контексті, щоб зрозуміти їх значення та використання. Отже, давайте почитаємо приклади. I am afraid of flying. Я боюсь літати. Так? She's interested in art. Вона цікавиться мистецтвом. He's good at playing the guitar. Він добре грає на гітарі. They are excited about the trip. Вони у захваті від подорожі. She is responsible for the team's success. Вона відповідає чи відповідальна за успіх команди. І наостанок відповісти на запитання, як ваше домашнє завдання. У вас таке питання: What are you good at? В чому ви гарно справляєтесь, в чому ви хороші? Так, якщо дослівно, напишіть в коментарях або обговоріть це з друзями. Не забувайте записувати, запам'ятовувати прикметники з прийменниками і виконувати завдання. Дякую за перегляд і до зустрічі далі. Goodbye.